Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо вас. Вітаємо, вже багато їжі з'явилося. Будемо готувати. Сьогодні обіцяли, що будемо для вас трішки такого, знаєте, домашнього фастфуду. Нагетси готуємо. Це 100% та страва, яка буде користуватися попитом в родині, бо це, знаєте, є відмінність від котлеток навіть у складі. І це те, що подобається дітям, дорослим, і те, секрет таке відкриває батькам, що дуже зручно давати дітям в школу. Ну, бо це смачний перекус, і дитина завжди сита і щаслива, бо в неї є свої нагетси.
Ну, а я от мені цікаво, Валюш, а чого діти так люблять ці нагетси? От в чому просто
Діти люблять курку.
Діти люблять курку, да, вона хрумка, скоринка є, її.
курку? Ну, тому що в мене малий, ну, де б ми не приїхали в фастфуд, я хочу нагетси. Ну, в мене що то?
Бо там є приємна хрумка скоринка і ніжне соковите м'яско всередині. І, ну, це, знаєш, все одно і вплив якоїсь, і реклами, всього іншого. І це прикольно, ти береш шматочками і хрумкаєш його. До котлеток, можливо, вже звикли. Тівтелі воно, ну, теж, напевно, це щось новеньке.
А що таке от нагетс? Що то таке?
Нагетси – це насправді куряче м'ясо, яке перебувається разом з вершковим сиром, з додаванням невеликої кількості білого хліба. Можна без нього, звичайно, але для м'якості дуже смачно додавати. Ви можете подивитися картинку. І обов'язково вони мають бути
Так вони не перебиті.
Не, я.
Чи перебиті?
золотавого кольору. Ти готовий зараз дрібнесенько-дрібнесенько нарізати курячі шматочки?
Ні, а
А воно не ціле. От я думав, що от ти зараз порізала, оцей шматочок будемо оце ляп-ляп-ляп і смажити.
Ні, ні. Типові нагетси, вони можуть бути дрібно нарізане м'ясо, дрібно нарізане.
А.
Звичайно, там я не пропоную зараз вам перебивати це все м'ясорубкою в такий цільний фарш, а ми будемо його робити ось блендером.
Фарш.
Але, да, порублене.
Порублене, так би мовити.
Але в ідеалі, я ще б додала трішки м'яса.
слово нагетс.
Але
Слово нагетс.
У нас є відповідь на це запитання.
Є?
Ми підготувалися.
Ну, скажи мені.
<laughs> Отже, дивіться, перекладається англійською.
Давай.
Самородок золота, фактично, нагетс, самородок золота. Таку назву страва отримала за свій колір, що абсолютно логічно. Нагетси – це невід'ємна частина американської кухні, звідти вона до нас і приїхала, приплила. Цій страві, щоб ви розуміли, вже понад 80 років. 80 років. Рецепт нагетсів у 1950 році розробив американський вчений, харчовий технолог Роберт Бейкер. Але широку популярність страва набула за 30 років, коли з'явилася, звичайно, в меню закладів швидкого харчування. І всі ми оці... Вам скільки нагетсів? 6, 9, 15, 38. Оце все.
Тобто ми сьогодні будемо їсти золотий самородок?
Все, що Валя готує, це фактично золотий самородок.
Ну що ж з цим хлопцем сьогодні?
А знаєш,
Ну що ж відбувається?
а ти пам'ятаєш
Це що ж, просити будеш?
Голодний.
Голодний?
ті фільми, коли там про золоту лихоманку, коли так на зуб пробували, знаєш, золото правильно, неправильно, знаєш, проба, якої проби, там, знаєш, справжнє.
Отак буде ще нагетси пробувати сьогодні.
Та ми так кожного ранку і пробуємо.
Так.
Ми насправді з тобою оці золотошукачі, <laughs> які перевіряємо на зуб пробу, знімаємо пробу золота, яке готує наша прекрасна Валя.
Поїдачі. Так, а ти ще й хліб туди?
Дякую, дякую, дякую. Там невеличка кількість булочки додається, а ще, на відміну від звичайних котлеток, додається вершковий сир.
О.
Вершковий сир.
Ось сюди в склад додається вершковий сир.
Серйозно?
Так, так. Це відмінність. Це класична рецептура. Декілька разів там перевіряла, дивилася. Я вже її вдома випробовувала, дітям готувала, і їм все дуже-дуже подобалось.
Ну, для мене нагетси це був просто шмат м'яса в паніруванні, а виявляється, воно набагато все складніше.
Ну, може бути шмат м'яса в паніруванні, але за класикою, за класичним рецептом нагетсів, там додається ще вершковий сир, щоб сама начинка була соковитішою.
Ну, це цікаво.
Прикольно. Ні, я просто так само, ну, прочитав дуже цікаву інформацію про нагетси. Минулого року США приготували найбільший золотий самородок, себто нагетс, у світі. Його вага майже 21 кілограм. Цей витвір кулінарного мистецтва потрапив до книги рекордів Гіннеса.
Ого. А, от і хліб.
Подивись, як його збивали.
Ого.
Бачиш?
Бачиш?
Зараз ти можеш.
Все-таки перебиває.
Усика треба
Бачиш, і є такі
Так.
запрошувати.
булочка там трошки. Нічого не вигадала.
Кулінарам Ніко Ди Джованні та Лін Деві знадобилося 40 скибочок білого хліба. В нас лише 3, а в нього нім треба було 40. 4 літри молока, в нас грам 50. 18 кілограм курячого м'яса, ну, м'ясо у нас десь, напевно, півкіля сьогодні. 40 яєць, яєць скільки в нас? Ну, яєць у нас так само сьогодні багато.
В залежності від того, скільки беремо м'яса, Ігорю, ну все ж дуже залежить.
Чашка солі та пів чашки чорного молотого перцю. Це все знадобилося от на цей нагетс 21 кілограм.
21 кілограм? Мені здається, ми можемо побити цей рекорд.
Але <laughs>
По поїданню?
Ні, ну це я думав, що там зараз буде. Ну, коли кажуть, поставили рекорд Гіннеса, то там щось, ну, пів площі піцею накрили.
слухай, але... Ні, так але в чому проблема? В чому проблема? Розумієш, чому лише 21 кілограм?
Чого?
Його не змогли посмажити.
А, воно не просто.
І його довелося б запекти.
А як же ти його перевертати будеш?
Ну, 21 кілограм.
То треба такий цей баняк з маслом. Воно ж в олії смажиться, правильно?
Так, так.
Ну, то не баняк, то треба бочку.
О! То ми можемо поставити цей рекорд в Україні.
Ну і він був насправді на вигляд більше не як нагетс, а більше як торт.
А якась.
Знаєш, такий от у вигляді торта. Ну, але це в будь-якому разі, мені цікаво, от люди...
Ну, я, бачу, дотрималася.
Давай.
Булочка є, крем-сир є, перець є, сіль є, курочка теж. Перебиваємо і будемо зовсім скоро формувати нагетси для обсмаження.
Так.
Доброго ранку, друзі. Сніданок вихідний з вами. Ігор Циганик, Валентина Хамайко, я Олександр Попов і наше золото. Куряче золото, чи як називається?
Так,
Наш самородок,
Самородок золота.
до речі, якщо хочете, щоб нагетси були саме золотого кольору, з золотою скоринкою, то потрібно додати куркуму, ось таку спецію в сухарики.
нагетси.
Якщо ви робите домашні сухарики, то додайте до них куркуму. І тоді оця скоринка, вона буде неймовірно золотого кольору, дуже красиво. І не потрібно буде прямо сильно засмажувати.
Боже, Юлія пише. Доброго ранку, дорогі сніданки. Не перестаю захоплюватися професіоналізмом. Як ти думаєш, кого?
Тебе, Ігоря.
Ігоря Циганика. Він вже все знає про спорт і спортсменів. Кожен раз слухаю його розповіді з великим інтересом. Справжній знавець своєї справи. Бажаю всім гарного дня. І чогось наступний пост «Вибачте Циганика». За що? Ми його любимо так само.
А що нам було?
Точно?
Так.
От люди, бачиш, не переконані, що любите.
Та любимо.
Але насправді сьогодні ще спорт буде, а я вам хотів розказати дуже цікаву інформацію. Дякую за такі теплі коментарі. Ми до коментарів ще повернемося, тому що насправді там так само дуже є багато цікавих моментів. І з приводу обеліска вже свої пропозиції є, і з приводу шотемені є так само свої пропозиції. А я хотів вам розповісти дуже цікаву історію. Вона для мене дуже курйозна, але я думаю, що в цю історію може потрапити будь-хто, хто не знає іноземних мов. Справа в тому, що в Португалії російськомовний азербайджанець зайшов в крамницю.
Так. Так.
Крамницю, ну там фруктів, овочів, такого, і захотів гранату.
Гранат.
Гранат. Ну, ти зразу зрозумів.
Так. Португальці ні.
Офіціант не зразу зрозумів, тому що він йому написав в онлайн-перекладачі.
Дай гранату!
Дай гранату.
Розумієш? Хочу гранату. <laughs> Що зробив офіціант?
Викликав поліцію? Ні, ну то логічно. Російськомовний,
Азербайджанець
який не знає азербайджанської англійської, просить російською, напевно, з перекладачем, то такі люди викликають.
і написав гранат. Той подумав, що, ну, напевне, все-таки краще хай приїде поліція, розбереться з тим чоловіком. Так що, бачите, от такі от можуть бути курйози.
Вчить англійську, як то кажуть.
Вчіть іноземні мови і не будьте як російськомовні люди <laughs> за кордоном.
Так, нагадаю вам, що наша сьогоднішня слово-загадка шатемені. Ми чекаємо ваші варіанти відповіді. Варіантів насправді дуже багато. Більшість кажуть, що це тістечко.
Ну, я просто кажу, я тут так само почитав, все-таки десь я був правий в тому плані, що це угорське слово, закарпатське слово, і тут так само мені тут Закарпаття вже пишуть, наші поціновувачі кажуть, що шотомені це якраз випічка.
Але ти цікаве зауваження зробив, що це не шетемені, як ми написали, а правильно тебе виправили глядачі
Що то мені?
Шутомені, шутомені.
шутомені. І якщо шутомені і пов'язувати з тим варіантом, який Саша каже, тістечко, то я вже згадую французький аналог. Є тістечко, яке називається шу.
Що?
Шу. Це таке заварне тістечко з кремом всередині, воно називається шу.
Щоб не видумляти.
То, можливо, це
То
Можливо.
все якось...
мені.
Шутомені?
Та, шу, то мені? А вийшло, що то мені.
Отак і з'явилося те слово.
Не, ну, гарно ви зараз намалювали таку історію, дуже красиво, мені дуже сподобалося.
Але?
Але я хочу тут повернутися трошки до цього, до обеліска, тому що ми запустили таку, знаєш, якби такий флешмоб. І тут розділилися думки, от дехто погоджується з Валею про те, що ну, просто треба прибрати. Тому що звільнити цю площу для того, щоб якби вільно дихалося від комуністичного минулого.
Так. Я розумію, що на це все йдуть кошти, я все розумію, але ну, не знаю, ну, мені відверто дуже хочеться очиститися. І там би відкрився б неймовірно красивий краєвид на площу.
Але от є ще дуже цікава пропозиція від Валентини. Доброго ранок, ми зі Львівщини. Пані Валентино, пане Олександре, пане Ігоре, замість зірки із Радянщини потреба зробити символ єдності українського народу. Саме народу, який саме у цей важкий час зблизився, переоцінив усі свої життєві пріоритети, починає поважати саме слово нерозкриту історію такого величного, мудрого і мирного народу. Але це моя думка, наполягає наш глядач.
Глядач.
Так, слава Україні, слава ЗСУ. Безперечно, що це так само, ну, цей символ обов'язково потрібен. Обов'язково потрібен, тому що справді країна об'єдналася навколо однієї мети, навколо перемоги. І зараз всі ці страждання переживає, яку переживаємо ми, як сьогоднішню, знаєте, таку трагічну звістку. Справді, величезна трагедія, але це одна з пропозицій. Ми просимо, щоб ви так само писали ще інші пропозиції, от що робити все-таки з тим обеліском, де, може, справді треба зробити оцей символ єдності українського народу, тому що як на площі Галицькій це було б дуже так, знаєш, ну, якби
Логічно.
Ну так.
образно, це було б логічно.
Також пишіть і вітайте, якщо у вас є знайомі, або просто хочете привітати соцпрацівників України. Сьогодні в Україні День соцпрацівника. Це свято традиційно відзначають у першу неділю листопада. Соціальні працівники допомагають людям, які особливо потребують турботи. Звичайно, це інваліди, сироти, пенсіонери, це ще й ветеринари, які опікуються безхатькими тваринами. Також працюють із сім'ями та дітьми. Під час війни робота соцпрацівника стала ще більш Тому давайте долучайтеся, пишіть і розказуйте, якщо, можливо, ви займаєтеся цією професією, розказуйте ваші історії, нам буде цікаво. Так само у нас в інстаграмі сніданку. А ти вже показуєш якісь кулінарні трюки.
А я пробую формувати нагетс.
А як?
Зручно робити, вже спробувала декілька разів, зручно робити саме ложкою. Бо коли робиш руками, намагаєшся сформувати, м'ясо залишається на рукавичках, воно, відповідно, буде залишатися і на руках. Тому зручно ось так ложкою сформувати, потім вмокнути в борошно, бо спочатку ми вмикаємо в борошно, формуємо трикутну форму, як нагетси часто бувають. Ну, можна залишати і ось таку овальну, але це буде більше нагадувати котлетки. Я хочу трикутну робити форму. Далі ми будемо вмочати в яйце і в сухарі. Після цього кладемо вже на пательню смажитися. Ось такий подвійний кляр. Борошно, яйце і сухарики.
Я перепрошую, а от дивись, форма, вона може бути будь-яка, чи вона обов'язково має бути кругла? Тому що я бачу і таку плоску, ну не плоску, а як паличками.
Різні роблять форми. Мої діти відверто чомусь є...
От як ми вчора робили, от таку теж бачив форму.
А мої діти люблять трикутну. Тому пишіть, які ви любите форми, а будемо потім вирішувати. Я роблю сьогодні трикутні. Так прийняла рішення самостійно.
Так, і пишіть, чи ви готуєте. Там деякі вже люди розказують свої рецепти, тому долучайтесь в інстаграм.
О, чудово. Нагетси сьогодні ми готуємо. Забули вам показати рецепт. Саша каже, що глядачі вже самі його пишуть, тому давайте там ділитися, обмінюватися досвідом. Ви дивіться наш варіант.
Варіаціями.
Ми обов'язково додаємо за класикою білий хліб, молоко, м'який сир, крем-сир, олія – це для смаження, борошно для панірування, панірувальні сухарі, відповідно, теж. Отже, ми змішуємо, подрібнюємо куряче філе, яйце, хліб, молоко, м'який сир. Спеції додаємо, все перебиваємо, формуємо трикутні нагетси, занурюємо їх потім в яйце, а з яйця занурюємо в сухарики і смажимо. Ну, в принципі, чим я зараз і займаюся.
А ти поки сформувала просто в борошні, а перед вже смаженням не будеш панірувати.
Так.
Ага. Ну давай, ну кинь. Кинь.
Кинути куди? Смажитись маєш на увазі?
Так, щоб ми зрозуміли.
Зараз обов'язково.
А не треба робити оце 3-4 рази?
3-4 не треба, у нас і так подвійне панірування, тому що ми спочатку в борошно, а потім в яйце, а потім в сухарики. Тому у нас і так іде вже подвійне панірування.
Оце от Світлана пише, я курячі нагетси роблю з суцільного шматочка курки. І тоді в яйце плюс класна паніровка. Борошно, сухарі, панірувальні манка, куркума, приправа і сіль.
О. Це варіанти, і це ж можна завжди так робити. Класна історія, класні варіанти змінення рецепту. Тому фантазуємо, готуємо і можемо потім зробити декілька рецептів, варіантів найсмачніших нагетсів.
Валь, а ти вже, я так бачу, вже потрошку-потрошку перші скільки? 6-9 штучок?
Перші шматочки золота викладаю. Ну як, подобається?
Ну, симпатично.
Симпатично.
Не, у нас сьогодні золота лихоманка все-таки. Я наполягаю на цьому. Подивися, самородки золота в нас вже є. То куштувати можна чи ще ні?
Хай трішки прохолонуть, бо я боюсь, що ти впечешся.
Та я думаю, що вони так, гарячі.
Що? Я люблю гаряче.
Щоб язик обпікав, щоб потім півдня ходити.
Нічого страшного. Ну нічого страшного. Зате смачно.